Є такий жарт. Дороги насправді не ремонтують, а тільки пересувають дорожні ями, щоб водіям було складніше їх запам'ятати. Деякі проїзди в Дніпрі не оновлювалися з часів Брежнєва. Міська влада цю ситуацію виправляє. Триває ремонт на вулиці Калиновій, де такі роботи не проводилися двадцять років. Калинова – магістраль загальноміського значення. Це один з основних під'їзних маршрутів до великих житлових масивів лівого берега. В ході ремонту вулиці Калинової використовують двошарову техніку вкладання асфальту. Для освітлення вулиці встановлять натрієві лампи. Планується, що ремонтні роботи триватимуть до п'ятнадцятого вересня. До речі, в цьому році місто встановило рекорд, виділивши на ремонт доріг аж шістсот п'ятдесят мільйонів гривень.
Мы в этом году хотим сделать основные магистрали, это наша основная задача, причем делается э, дорожное покрытие не просто для проезда автомобилей, в том числе прочищаем ливневки, э, плюс э, бордюрный камень опускается э, для э, наших граждан с ограниченными физическими возможностями. Ну, то есть делаем по уму, по радиусу заходим во дворы. Я вам скажу, что город, конечно, таких ремонтов э, не видел, наверное, последнее время, и жители нашего города это оценят.